Поблизу Ружина Житомирської області розпочали ямковий ремонт на 40-кілометровій ділянці автомобільної дороги загального користування державного значення Н-02. Ямковий ремонт проводить хмельницька підрядна дорожньо-будівельна фірма URD «Українські дороги», що виграла тендер у службі відновлення та розвитку інфраструктури в області. Представник фірми Віталій Вербовський розповідає, що для ліквідації вибоїн працівники використовують пневмоструменевий метод і кладуть гарячий асфальтобетон.
Також працює на лінії 4 одиниці, які виконують ямковий ремонт струменевим методом, виконують ремонт вибоїн, ямок глибиною до 3 см і гарячим асфальтобетоном виконуємо ямковий ремонт 5 см глибиною ямки.
Місцевий житель Микола каже, що такого ремонту вистачить на місяць.
Тут фури їздять великецькі, возять товари. Воно, бачите, там не зробили, тут зробили. Воно через місяць воно виб'є.
Іван, місцевий житель, допомагає водіям ремонтувати комбайни. Чоловік каже, що ремонт дороги зараз не на часі.
Ну, зараз у нас війна в першу чергу, а не дороги треба робити. Нам треба з війною ще боротися, не з дорогами.
Людмила Біляк, ружинська селищна голова, каже, що на 40-кілометровій ділянці державної дороги Н-02 в 2019 році вже проводили ямковий ремонт. За словами Людмили Беляк, дорожнє покриття не витримує, тому що їздить потужна аграрна техніка.
40 років з дня будівництва доріг, капітального будівництва по жодному напрямку, ні по державній дорозі Н-02, ні по обласних дорогах не було. Даний відрізок дороги у бюджеті державному з 21 на 22 рік було передбачено капітальне будівництво цієї дороги. Ми мали великі надії на те, що з 22 року цю дорогу, оцих 40 з лишнім кілометрів, буде відремонтовано у межах капітального великого будівництва. Натомість 22 рік, лютий місяць, вніс свої страшні корективи.
Представник фірми URD «Українські дороги» Віталій Вербовський каже, що такого ремонту в рамках експлуатаційного утримання вистачить на рік. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомирщина.